Стоїть хата небагата, солом'яна стріха, причіпочки у китицях, мальовані вікна, обмазана, підведена, а сама біленька, на подвір'ї, як барвінок, трава зелененька, ще й садочок, як віночок, хатку вінчає, у віконце з неба сонце в хату споглядає, там чистенько і гарненько, там усе в порядку. Сам Бог дбає, доглядає ту маленьку хатку. Вітаю вас, малята! Як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо про українську хату.
А чи знаєте ви, що таке берегиня? Берегиня – це наша оселя, у якій ми народилися і живемо. Берегинею називають дім, будинок, хату, домівку. Саме в хаті твориться людська доля, складаються пісні і легенди, там люди переймаються буденними клопотами, народжують і помирають. Наші дідусі та бабусі навчили вклонятися рідному порогу та рідній мові. Піч, посуд, хліб і сіль, рушники на стіні, батькова криниця, садок вишневий коло хати – усе це обереги, що зігрівають нашу оселю. Ми дуже часто кажемо «мій рідний дім, моя домівка, рідна моя хата». Традиційна старовинна українська хата була зовні біленька, невеличка. Споруджували її не із цегли та бетону, а з соломи та глини. Дах української хати укривали соломою. Коли хату освітлювало вранішнє сонце, солом'яний дах виблискував, мов золотом. Зверху глиняні стіни хатки господині щороку білили крейдою, тому вони виглядали біленькими, світлими, ніби усміхалися людям. Вікна української хати були невеличкими. Майстровиті теслярі виготовляли для них дерев'яні рами та двері. Зверху на кожній хаті був димар, через який виходив дим, коли затоплювали піч. Огороджували традиційну українську хату плетеним парканом, тином, біля якого садили фруктовий садок або просто квіти, соняшники, мальви, калину. Так і стояла українська хата, як у віночку, зелені кучеряві дерева і цвіт. Як то кажуть, в гостях добре, а вдома краще.